Всім привіт! Сьогодні можемо разом приготувати огірковий салат. Для початку огірки необхідно помити, далі я нарізаю їх тонкими кружечками, краніальний і каудальний відділи огірка викидаю і так нарізаю кожен з огірків, всього в мене їх 5. Нарізані огірки відправляємо в контейнер і бажано поглибше. Беру цибулю, чистю, нарізаю півкільцями, потім викладаю її на огірки. Беру часник, 5 зубчиків, чистю і нарізаю кільцями, кладу у спільний контейнер. Я пересипала майже готову страву в іншу тарілку, щоб було зручно її перемішати пізніше. Тепер я беру гірчицю французьку в зернах і додаю 1 столову ложку. Далі беру цукор, додаю трохи менше 1 столової ложки. Сіль, можна додати чайну ложку без гірки. Далі 9% розчин оцтової кислоти, додаю 2 столові ложки. Тепер все перемішую, і ще раз перемішую, і ще раз, і ще раз. І залишається скласти все в банку або в контейнер з кришкою, і можна залишити в холодильнику, або можна вживати вже в такому вигляді. Це все одно буде смачно. Можете спробувати цей рецепт. Дякую за увагу!